Привіт-привіт! Ось ми і приїхали до е, Water Power Service і зараз йдемо відкривати аккаунт для проплати комунальних послуг. Не знаю, що зараз буде там відбуватися, тому що е, ми тут тільки перший раз, нам це необхідно для того, щоб зняти житло. Це одна із умов building у. І не тільки цього building у, це в загальному умова е, повністю всіх building ів, в загальному така умова в Америці, що ви, пот- е, щоб зняти житло, вам потрібно мати е, зареєстрований е, комунальний аккаунт. Е, Потім в майбутньому, наскільки я знаю, ви можете приходити в касу сплачувати комунальні послуги, можете це робити через інтернет. Ми будемо це робити через інтернет, але аккаунт як-не-як потрібно відкрити, тому погнали. Сюди ми вже зареєструвались. Е, До речі, нас дві особи зареєстрували на один аккаунт, але знову ж таки умова є такою, що одна особа буде е, так якби м, головна в аккаунті, а друга особа буде допоміжна. Там реєструється даної особи телефон, реєструється даної особи емейл, і вже друга особа йде допоміжною. Оскільки в нас е, немає Social Security, ми тільки-тільки но, е, на Social Security подали. Ну, правда, вже не тільки, но вже пройшло два тижні, е, тому в нас беруть так якби депозити за те, що ми будемо все ж таки сплачувати комунальні платежі. Так само, як беруть депозити за е, двойний депозит за те, що ми знімаємо житло, наприклад, там не за останній місяць там шістсот доларів, сімсот, тисячу, там навіть місячний, а двойний за два місяці депозит. Переважна більшість всюди так беруть е, апартменти з українців. Тому і тут так само, щоб перестрахуватися, вони беруть двойний депозит, вони нас це повідомили. Аккаунт вони нам відкрили, ми зареєстрували аккаунт. І проплату, ем, проплату вже по самому аккаунту вона сказала, що потрібно буде зробити за е, три-чотири дня, е, коли вже аккаунт зареєструють, він вже так би, ну, буде діяти, бо зараз це ще поки що він не реєстрований, ми тільки подали заявку на нього, і тоді вже можна буде оплатити. Тому отак-то ви не зможете, знову ж таки, зняти житло без е, відкриття комунального аккаунту. Для цього вам пот- не, нічого не потрібно, вам потрібен тільки паспорт, е, вам потрібен тільки емейл, номер телефону і адреса, де ви будете проживати. Підтвердження адреси не потрібно, це просто-напросто ви пишете жіночці на листочку, щоб вона ввела цю адресу в систему. Далі продовжуємо рухатись вперед, ідемо в банк, оскільки повинні поставити гроші на рахунок для проплати уже квартири самої.
Все, приближаємося ми до банку, йдемо платити. Bank of America, будемо платити за своє житло. Платити ми будемо не своєї американської відкритої уже карточки відкритого рахунку. Платити ми будемо талончиками. Такими кумедними реально папірчиками, які для мене реально нічого не варті. Я от дивилась на цей папірчик і думала, о Боже, це що? А це реально ти ставиш гроші на цей папірчик, і вони зараховуються на ту людину, кому ти їх перечисляєш. Ну, дивно, дивно, тому що в нас в Україні такого немає. Ну, тут ось таке є. Цікаво, прикольно і водночас дивно. Коротше, рухаємося далі. Ну все, оплатили ми. Оплатили ми двома проплатами, двома чеками. <laughs> Двома чеками. Перший чек – це, виходить, за дні проживання, а другий чек – це гарантійний. Тобто останній місяць, але оскільки я вже повторююсь, у нас взяли за два останніх місяця двойний депозит, оскільки ми нові, без кредитної історії, ми ще її не маємо, тільки відкрили е, в процесі відкриття Social Security і тих всяких їхніх кредитних карточок. Оплатили ми, веземо зараз в наш building і отримуємо наші ключики. І обов'язково я вам це знімлю, бо це саме приємне, що може бути в цій історії. Ой, Боже, як ми намучились з цим пошуком квартир, пошуком школи. Яка школа, який район, який building. Там building класний, школа п'ятерка не підходить, там школа класна, вісім сім, building типа В. І отак, отак. І це ми бігали, бігали, їздили, шукали, цікавилися. Ну, дуже було тяжко, ми буквально потратили настільки багато часу і нервів, і оце все, типу, получиться, не получиться, як, що, до чого. Ну, ось так. Ну, зараз ми вже на, ем, як то кажуть, дорозі здійснення, здійснення нашої теперішньої мрії, знайти житло, заселитися. Все, буквально лишається пара хвилин, і в нас буде своя квартирка. Зніму цей процес вам пізніше. Bye. Поки що bye. Ось про те, що я говорила, що вони видають ось такі прям талончики. Ну, типу, на них кошти. І це е, означає, що ви перерахували людині м- суму коштів. Не так навіть, не то, що ви перерахували, ви поставили от на ці прості бумажечки кошти, і вони потім зможуть їх обналічити, скинути, припустимо, на е, свій рахунок чи забрати налічкою в банк.
От на оцих простих бумажечках, які <laughs> дуже легко загубити, знаходяться зараз немаленькі суми грошей. Я, якщо чесно, такого не дуже розумію, тому що в нас, як ми привикли, поставив гроші, припустимо, то прям поставив на чийсь рахунок, наприклад, фопівський, чи, припустимо, на просту карточку фізичної особи. Ну, отакого плану. Ну, точно не ставиш гроші на якісь там папірчики, які, як для мене, взагалі нічого не варті. А оказується, на них тут може бути досить велика сума коштів. От ми сидимо, якраз очікуємо. Ми вже зайшли в хол нашого білдинга. Отак він виглядає. І зараз от чекаємо на підписання договору. Ну ось наша перша квартирка, наша офіційно перше житло в Америці. Ось такий ми building вибрали. Дуже все чудесне, ми надзвичайно, надзвичайно щасливі. Тут у нас вихід на басейн. Прям просто шикарно, класно. От у нас люди загоряють, відпочивають, хоча вже прям вечір. Сторона є ем, нібито і сонячна, і не сонячна. Так прям сонечко сюди от не світить з самого ранку, але від обіда воно вже отак попадає в кімнатку і воно собі тут нас прогріває. Ну, я вважаю, що це класно, тому що воно не дуже буде пекти, але водночас у нас будуть сонячні промінчики в хаті, що ми не будемо як в підвалі. Правда, Королюско? А така в нас от кухонька. Все чудово, все класно, нова мебель, холодильник, посудомоєчка наша, духовка, мікрохвильовка і плитка. Ось так все класно. Саме більше, що мені подобається, що кухня в них нестандартна, от верх сірий, низ білий. І от, от така плиточка от тут, бо тому що переважно всюди вона біла якась така, ну реально біла. І плюс, що стіни тут не білі, а сірі. І воно якось так от додає, ну дійсно не таке от уявлення і не, не таке сприйняття, як в інших білдингах, зовсім по-іншому. І мені дуже просто, дуже сильно сподобалось. І взагалі ми безмежно, безмежно раді і щасливі. Зараз просто прям вже їдемо по наші речі в Airbnb. От тут у нас отака от гардеробна. Ну, не така прям дуже велика, але й не маленька. Я думаю, на перший час нам дуже класно стане. Плюс у нас тут є зони. Ось тут, напевно, ми можемо зробити такий кабінетик, типу столик з комп'ютером для роботи. А тут можемо поставити додаткове Додаткову якусь поличку, типу, для одягу. Тому що в нас тут стиралка, і, напевно, що буде комфортно якраз звідси от сюди перекладати для сушки одяг. І от тут зразу, хоча в нас тут і стиралка, і сушка, але все рівно, ну, як ви знаєте, витягаєте з сушки одяг, він хоче все рівно трошечки вивітритись, пройти воздухом, не зразу складатися в шафу. Ну і отак. Каролюсико, hello!
Дайте мені сюди води.
Ми вже бавимося. Каже, ми вже маємо повне право бавитись, я вже в себе вдома. Ні, така ванна. Ну, коротше, довольні безмежно. Раді, їдемо по речі, будемо забирати наші речі. І зразу ж, зразу ж обживати наше перше помешкання в Америці. Володимир Миколайович, що можете сказати? Скажіть вашу думку, мені дуже цікаво.
Я можу сказати те, що в мене лице мокре, я його тільки що помив. І мене зблизька знімати не дуже гарно.
Ну добре, я відійду, так ти будеш красивіший.
А я і так красавчик.
<laughs> Ну, то скажи свою думку.
Все добре, супер квартира, ми довго її вибирали, чекали, шукали. Величезні вікна, простора квартира, багато, багато метрів квадратних, як для нас, для маленької сім'ї української. Величезний холодильник, будемо мати куди рости. Ми приїхали в Америку, ми ж маємо під оверсайз вийти, Ігор.
Та.
А в загальному супер-пупер квартира вообще. Просто в європейському стилі, от то, до чого ми, в принципі, йшли. Ми от саме цього шукали і дуже цьому раді.
І за кухню скажи, я вже відмітила, що кухня в них тут не така, як всюди, от плитка не така, переважно всі білдинги була біла плитка, і кухня була або сіра, або...
Така вона дизайнерська оця плитка йолочкою.
Та, а тут комбінована, та плитка йолочкою, стіни сірі, ну, коротше, вообще топчик. Є сонечко, прям не багато сонця, якраз помірно, так, щоб ним насолодитися. Ну, ми довольні, довольні дуже сильно.
А зараз сонце заховується за будинок, шоста година сорок, сонце ховається за будинок.
Та, і в нас от ще трошки в кімнаті є сонечко.
От, є сонце в кімнаті, басейн зроблений.
Все, я
Каролюсь, ти рада? Єс? А ну свою думку, скажи нам щось, Зайончик. Нормально, а щось краще?
Далі нормально.
<laughs> А супер, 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 супер. Правда? Кароліна вже не може дочекатися, бо ми задумали приїхати, кинути речі і йти зразу ж на басейн. Ну і ми сказали, що так і буде. Напевно, по часу воно це відбуватися з басейном буде завтра, але
Їда.
навіщо розчаровувати дитину?
Тато не коня.
Все, ми погнали, погнали по речі.